Всім доброго дня, всім, всім, всім. І все-таки доброго дня, мої шановні друзі. Я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу. Буду дякувати всім, хто буде зараз зі мною. І так само буду дякувати всіх-всіх-всіх, хто подивиться це відео в запису. Я виходжу до вас останнім часом майже кожного дня з метою розповісти про ті перешкоди, які на вашому гарячому етапі, який теж є таким знаменним в перешкодах. Так ось, для досягнення вашої мети, вашого наміру, який оцифрований. Задайте питання, якщо хочете знати, що таке оцифрований намір. І тієї частини вас, яка відповідальна за реалізацію вашого наміру, тоді, коли вже все полагоджено, начебто, ми йдемо в той етап з переліку «Я хочу», «Я дозволяю собі», «Я притягую можливості», «Я реалізую», «Я проявляюсь», «Я застосовую». Так ось, в одному з цих 6 етапів, які я знову-таки повторила, є 8 перешкод. Про частину ідентифікації, і про переплетення, і про травму, і про лояльність я розповідала раніше, про лояльність аж вчора. І сьогодні у нас з вами тема переплетення. Можливо, ви пам'ятаєте, а можливо, це трапляється і з вами, коли ви кажете, мені здається, що я живу не своє життя. Перше. Друге, іноді дуже часто ви хочете захистити свій живіт, стискаєте губи, закриваєте ваш рот, можливо, часто позіхаєте. І чому це раптом невідомо. Коли починаєте згадувати ваші зустрічі з вашими рідними і близькими, і дуже часто іноді випливає, що в вашому роду був хтось, кого забули, кого не хотіли згадувати, можливо, була девіантна поведінка, можливо, якийсь приклад, який не хочеться згадувати, але давайте подумаємо про системні закони, і один з них – це їх, наприклад, 4 ті, які впливають тільки на гроші. Насправді їх набагато більше. Закон балансу, закон ієрархії, закон проявлення, закон буття. Так ось, все, що не названо, має бути проявлено. Тобто для системи будь-який факт життя і наступні нащадки не є такими головними. І за рахунок когось виправляються попередні перешкоди, якісь огріхи, якісь, можливо, діри. Так от, Якщо у вас при досягненні вашої оцифрованої мети, цілі, наміру щось не виходить, приходьте в гру «Кесеф грані гроші». Вона трансформаційна, вона психологічна, з неї пішла така прекрасна, це не техніка, це велика кількість технік розстановок, автор цієї гри Світлана Горбач. І в переплетеннях буде також обходити цей момент, визнавати правду, давати місце, признавати не ваше життя, обирати власний шлях по вашому життю. Фестивальний формат Кесеф я проведу 5 серпня о 15 в своїй групі телеграм-каналу. Пишіть, будь ласка, особисто. Всім рада, всім вдячна за підтримку і за нашу з вами спільноту. Гарного дня!